Да, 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 проходимо.
Надя?
Надя.
Надя.
Проходь.
Пока.
Проходь.
Бабушке напишешь и все.
Доброго дня.
Сідайте самі, дітки.
Если что, Анатолий Петрович, понедельник можно так наблюдать, я
Та хай стоїть молодий майбутній мер, ми його подамо на, на реєстрацію.
А, ну хорошо, я сейчас. Да, кепочку снимайте и
Хорошо, хорошо. Я не спів дописати, ну давайте так. Тетяна Миколаївна, значить, я е, керівник правозахисної організації «Наша Право». Та ми знайомі, ми вже на психушку скидали.
Да. Я вас не кидала.
Ну, ми до цього питання ще повернемося, так? Значить, дивіться, я керівник правозахисної організації «Наше право». Е, ми спеціалізуємося на захисті прав дитини і, і людини взагалі.
Здравствуйте.
І дитини, зокрема. Значить, сьогодні ми звертаємося до вас про захист прав оцих малолітніх дітей. Одну я не став без щоб це. Значить, почну я, мабуть, із цих малолітніх дітей. Я вам вночі перекинув е, е, матеріали, е, вам показали відео, де Папуча, е, е, аферист, е, який е, закупив з допомогою виконкому е, все житло. Справа в тому, що Анжела, ця, вона отримала по... Е, е, да, вона, вона отримала житло.
Да, я на заводе при ней работала.
Там був житловий будинок.
Да.
Вони правдами, неправдами забрали у всіх, крім них, житло.
Мы вселяли в житловий.
Вони перед Папучі. Значить, Папучі, щоб ви знали, хто. Це, е, наприклад, ну, е, він, Володимир, це був кандидатом в депутати, противником е, Шпенова. Значить, його е, сини два, бандити, вони обикновенні бандити, це ізвісно. Наприклад, прокурор е, прокуратури номер два Коценко, він каже, я з ними воював ще по Запорожжю і прочее. Вони захопили дуже багато майна. Там я вам скинув ссылки в інтернеті гуде, як вони відмивають мільйони грошей з екологічного центру Красно, як вона, Красносільська чи Красно, ну, сільська рада яка.
Червоне.
А?
Село Червоне, Криворізький район.
Ні, там якось красно, це, ну ладно, не грає ролі, то, то все це хай правоохоронні органи. Значить, було у нас вже е, з цього приводу, прокурор розслідував і знайшов, що були злочини. Це ще був е, Папарига, мабуть, ще е, Дзержинський. Зараз він, значить, що? Створив. Е, дочка Марина Папуча, це нотаріус, який тримає отут нотаріальну контору, зараз вона в декреті. Значить,